Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нині багато ведеться розмов щодо допомоги Україні, хто, скільки. Ну, зрозуміло, що в нинішній ситуації найбільше ця проблема обговорюється по відношенню до Сполучених Штатів Америки, які а, хтось вважає зупинили, фактично зупинили, більше того, комусь передають а, українську допомогу чи допомогу, яка адресована, законтрактована для поставок в Україні. Ну, давайте де в чому розберемося, а попутно поговоримо і про інші проблеми, які на даний час існують і які оприлюднює, висвітлює західна преса у своїх репортажах. Зокрема, для прикладу візьму французьку Le Monde, де у перебігу подій, а окремі прямі трансляції ведуться в пресі декілька діб, і тому інформацію, яку треба знайти, дуже складно у цьому великому об'ємі повідомлень, трансляцій, фотоматеріалів віднайти. Зокрема, для нас з вами в питаннях допомоги дуже важливе шістнадцяте і сімнадцяте червня в матеріалах, які оприлюднювалися західною пресою, і частина із них так згустком була розміщена у виданні «Le Monde», зокрема в прямому ефірі, який вівся щодо війни в Україні, який називався «Станом на вечір шістнадцятого червня Росія обходить нафтові санкції незаконними перезавантаженнями вуглеводнів поблизу Греції та Кипру, повідомляють українські розвідувальні служби. Головне управління, це підзаголовок військової розвідки України, повідомляє, що нафтовий танкер здійснює перевантаження нафти з судна на судно в міжнародних водах з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ведучими цього прямого ефіру в Le Monde були Рамзі Бенсааді, фотограф, і Доріан Джуліен. І далі подивимося, а які важливі для нас повідомлення були, і перейдемо до однієї з частин цього повідомлення. Безумовно, це анонсована мною тема допомоги. І так, перше, що виведено було у заголовок, це те, що сто п'ятдесят дев'ять танкерів російського сірого тіньового флоту з залученням п'ятдесяти п'яти капітанів, списки ці всі відомі, Витягують в нейтральні води танкери, заповнені сирою нафтою, і там перевантажують на інші судна, які, зрозуміло, офіційно далі відправляють нафту по різних ринках. Ці матеріали зафотографовані, задокументовані і направлені в тому числі і Сполученим Штатам, і розвідкам, і державним структурам багатьох держав. Все це також викладено, розміщено на платформі War and Sanction. Це війна і санкції, де вказано і прізвища капітанів, і назви всіх суден. До речі, цікаво є те, що, власне, це було спричинено тим, що біля берегів Греції здійснювалося перевантаження сирої нафти з судна під номером дев'ятсот двадцять чотири сім чотириста сорок три. А це номер ей ем о, Міжнародної морської організації. Ці документи, як я сказав, розіслані, і ця річ незаконна, і вона мала переслідуватися відповідними структурами. Бо окрім того, що а, судно виконувало певну дію, а, яке було не санкціоноване, а це була відповідне судно, яке знаходилося під санкціями, але ж приймало то товар судно держави, то із-за зрозумілих речей ГУР не оприлюднює ці документи. Але і так зрозуміло з тексту, що мова ведеться про конкретну державу і конкретне судно, яке фактично займається незаконною діяльністю. Це щодо дисципліни додержання санкцій. Важливо і те, що в цих же матеріалах видання Le Monde подано інформацію про те, як в районі Балтики, північних морів Російська Федерація будує і відновлює бази і майданчики пускові для ракет, які несуть ядерні боєголовки. Зокрема, цитують міністра закордонних справ Польщі Сікорського про те, що останнім часом в Росії відновлено і побудовано сховища для ста тактичних ядерних боєголовок в цьому регіоні. Також вказується на те, що модернізується така станція в Білорусі під назвою Осиповецька для збереження і розміщення там боєголовок. Пам'ятаєте, я не одного разу казав про те, що поки що там немає. От лише зараз почалася підготовка місця для того, щоб там були розміщені для збереження ядерні боєголовки, а не для запуску. Також вказано про те, що на архіпелазі Нова Земля відновлено базу, от і вона ремонтується нині. Насправді в районі Кольського півострова відновлено, побудовано разом п'ятдесят бункерів для зберігання балістичних ракет, в тому числі ракет підводного запуску. Тут же розміщено інформацію про те, що Сполучені Штати Америки за вказівкою Дональда Трампа перенаправили на Близький Схід цілий а, вервечку ракет для зенітно-ракетних комплексів а, на суму три цілих вісімдесят п'ять сотих мільярда доларів, які адресувалися Україні. Про це а, в свій час писали і Wall Street Journal, і Fox, Fox News. Цю інформацію підтвердив Піт Гегсет. Так от, найцікавіше, що це ракети для комплексів Ares Vampire. Це а, комплекси, які стріляють лазерним прицілом, і їхнє головне призначення – збивати безпілотники. Якщо виявиться, що власне внаслідок цієї оборудки Дональд Трамп а, в результаті спонукав до того, а не дай Бог ще й це було погоджено паралельно з активізацією обстрілів України безпілотниками, тут воєнно-політичному командуванню України є про що говорити, в тому числі і з президентом Трампом. Якщо тут є прямий зв'язок, а постачання цих комплексів було законтрактовано, і а, контракти ці порушені, порушені американською стороною, це привід для серйозного міжнародного кримінального розслідування і покарання тих, хто вчинив такий крок. Причому це може призвести в тому числі до прямих вимог з боку фізичних осіб на відшкодування матеріальної, моральної шкоди, за руйнування майна, загибель людей. І у цьому випадку є над чим працювати. Я ще раз кажу, якщо виявиться, що ці речі пов'язані між собою. Важливо і те, що Ле Монд повідомила шістнадцятого червня про те, що в боях в Курській області із одинадцяти тисяч військовослужбовців Північної Кореї, які були в складі контингенту Під командуванням Генштабу Російської Федерації за період проведення боїв втрати перевищують шість тисяч з одинадцяти тисяч військовослужбовців, які були спрямовані туди. Британська розвідка, яка подає цю інформацію, говорить про те, що фактично в атаку північнокорейці ходили без зброї і просто йшли, а бредячи, не розуміючи, чим вони займаються, тому такі величезні жертви і така кількість втрат з боку північних корейців, які, якими командували, до речі, рашистські офіцери. І найбільша частина шістнадцятого червня в репортажі «Лімон» присвячена збільшенню допомоги Україні з боку європейських держав. Тут я буду точно цитувати, бо тут дуже важливо розібратися в цьому матеріалі. Автор пише: збільшення допомоги Україні з боку європейських країн допомогло заповнити прогалини, що утворилися після приходу нової адміністрації США Дональда Трампа на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив Кільський інститут, який відстежує військову, фінансову та гуманітарну допомогу, обіцяну та надану Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Автор пише, хоча Сполучені Штати, які раніше були найбільшим донором України, не оголошували про новий пакет документу з початку січня, Україна все ж отримала більше допомоги з січня по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, ніж у середньому за попередні роки за той же самий період. Тобто об'єми допомоги зростають. Тепер я перейду безпосередньо на сайт Кільського інституту, де і звідти в матеріалі, який називається «Підтримка України. Європа значною мірою компенсує вилучення допомоги США», лідирують у наданні допомоги скандинавські країни та Велика Британія. Цей матеріал і інформація підготовлені, зібрані і подані двома фахівцями – доктором Хрістофом Требешем і фахівцем Таро Нішикавою. Оприлюднено цей матеріал особою для зв'язків із засобами масової інформації Матіасом Рауком. І, зокрема, у цьому матеріалі йде мова про те, за даними Інституту Кільського, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року показали, що нещодавнє збільшення європейської допомоги було зумовлено групою країн на чолі з країнами Північної Європи та Великої Британії. Натомість, автори пишуть, вражає, як мало німецької допомоги було виділено в останні місяці. Про це, зокрема, каже доктор Требеш. Замість того, щоб збільшити свою підтримку після приходу Трампа до влади, ми спостерігаємо різке скорочення німецької допомоги порівняно з попередніми роками. До речі, ця ж тенденція проглядається і в допомозі Італії та Іспанії. Зокрема, ось на цій діаграмі зліва видно ліві дві колонки – це а, мілітарна допомога військова, справа дві колонки – це не військова допомога, тобто це гуманітарна і фінансова. Зверніть увагу на першу колонку, якщо у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому році половина допомоги надходила від США і від Європи, то військової, то в е, січні, квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вся допомога, за винятком невеликого об'єму, надходить від Європи і інших країн. Це те, що стосується військової допомоги. І об'єми її зросли, видно по а, відсотку. Те ж саме стосується і а, невійськової, тобто гуманітарної і фінансової допомоги. Якщо в дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках допомога надходила, ну, дві третіх із неї надходило від Європи і інших країн, і третина від Сполучених Штатів Америки, то в січні-квітні дві тисячі двадцять п'ятого року кількість взагалі допомоги зросла, але ні гуманітарної, ні фінансової допомоги від Сполучених Штатів не надходило. Тепер це в порівняннях. А тепер які абсолютні цифри буду цитувати, щоб бути точним. Станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Кільського інституту, на конкретні витрати в Україні було пожертвовано або виділено загалом двісті дев'яносто чотири мільярди євро із чотирьохсот п'яти мільярдів, які були євро обіцяних. Решта, от, сто одинадцять мільярдів євро були обіцяні на довгострокову перспективу, але ще не виділялися. З уже пожертвуваної суми сто сорок мільярдів євро пожертвувані або виділені – це військова допомога. сто тридцять три мільярди євро – це фінансова допомога. І двадцять один мільярд – це гуманітарна допомога. Що стосується ситуацію розподілу по країнах. Зверніть увагу, будь ласка, на діаграму. Зліва в нижньому куті лідирують по кількості допомоги Україні нор, е, скандинавські країни, вони жовтим графіком. Зверніть увагу, як кількість і об'єм допомоги з цих країн різко збільшується. На другому місці Велика Британія, потім Німеччина, далі Франція, Італія і Іспанія. Тепер давайте подумаємо, подивимося, як всі країни. Провідним донором станом на нинішній час є Європейський Союз і члени Європейського Союзу, тобто держави, які входять до Європейського Союзу. На даний час вони пожертвували сто тридцять один мільярд євро. Сполучені Штати сто п'ятнадцять мільярдів, це в абсолютних цифрах. Велика Британія сто дев'ятнадцять мільярдів. За даними Кільського інституту, за обсягом військової допомоги Європа та Великобританія вперше з червня дві тисячі двадцять другого року перевершили Сполучені Штати Америки. Європейці вже надали або виділили Україні сімдесят два мільярди євро військової допомоги з початку війни, порівняно з шістдесятью п'ятьма Сполучених Штатів Америки. Це військова сімдесят два мільярди євро Європа, шістдесят п'ять мільярдів військової допомоги Сполучені Штати. При цьому ми бачимо, що об'єми допомоги зростають, особливо в розподілі по місяцях. Зверніть увагу на ліву карту, це чим темніше, тим більший об'єм допомоги. Це в абсолютних цифрах от видно в розрізі держав, в розрізі держав. Але тут нема таких інституцій, як Європейський Союз і так далі. Тут можна побачити по кольоровій гамі, хто і скільки надає по всіх державах. Ну, зокрема, серед цих виділяються країни Північної Європи. Швеція один і шість десятих мільярда євро в березні, Норвегія шістсот сімдесят мільярдів у квітні. Це рекордні показники для обох країн. Загалом країни Північної Європи збільшили свою долю на п'ять і вісім десятих мільярда євро у період з січня по квітня. Через то такий стрімкий ріст додаткової допомоги у ці місяці. Наступне – це діаграма, яка показує у відсотках до а, валового національного продукту. Зверніть увагу, що тут лідерами є країни Балтії і скандинавські країни. От серед більших європейських економік Велика Британія активізувалася чотири з половиною мільярди. З цієї суми один і вісім мільярда євро надійшло за рахунок заморожених російських активів.
а не нових якихось бюджетних виділень. Франція внесла два і два десятих мільярда, включаючи сто дев'яносто п'ять мільйонів заморожених російських активів. Інституції Є С відіграють дуже важливу в цьому випадку роль – дванадцять і два десятих мільярда за той же самий період. Разом з тим, такі країни, як Іспанія, Італія, просіли, зокрема, виділили десять мільярдів євро Іспанія, двадцять мільярдів а, Італія. Німеччина, не дивлячись на дуже активну роботу нового уряду, а, обмежилася шістсот п'ятдесятьма мільйонами євро у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це до тридцятого квітня включно. Тобто за червень тут ще цифр немає. А, і зрозуміло, що Німеччина таким чином буде нарощувати об'єми допомоги. Ну і причина тут зрозуміла, тому що змінювався уряд Німеччини. Таким чином, можна сказати, що не дивлячись на те, що Сполучені Штати Америки не тільки скоротили, а розмови взагалі не ведуться про те, що Сполучені Штати Америки планують якусь допомогу Україні, то об'єми цієї допомоги повністю перебрані європейськими державами. Якщо план готовність і Rearm Europe будуть реалізовуватися в тих параметрах, які вони виписані щодо доозброєння і е, реформування і посилення обороноздатності Європи, це означає, що в наступні місяці необхідно теж очікувати збільшення допомоги України від європейських партнерів. Інша справа, що ми не знаємо з вами структуру цієї допомоги. Що це за речі, наскільки вони є ліквідними, наскільки вони конкурентними з точки зору, скажімо, їх порівняння з американськими параметрами. Тут необхідно в кожному випадку звертати на це увагу і давати точну і чіткі дані про те, а що це за військова допомога, наскільки вона впливає на обороноздатність, діяльність протиракетної системи, протиповітряної системи, а також відповідна зброя, боєприпаси і техніка на лінії фронту, ну і так далі. Тобто можна з впевненістю сказати, що на даний час Європа успішно справляється з тим завданням, яке поставила перед собою ще на початку минулого року, для того, щоб у випадку, якщо Сполучені Штати Америки сконцентрують свою увагу на інших регіонах, чи принципово зупинять допомогу будь-кому, Європа могла б це компенсувати. На даний час Європі це вдається реалізувати. Що ж, будемо стежити за перебігом подій, буду вас інформувати про те, як в цьому відношенні працює Європа і як взаємодіє Україна з Європою в цьому плані. Дякую за те, що слухали, дивились. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.